STEM-лабораторія Центрально-міського ліцею отримала сертифікат за візуальне технічне оснащення цього кабінету та високий рівень підготовки команди. Ліцей у десятці кращих STEM-Team. Звання вибороли серед 5 тисяч майданчиків по всій Україні. Проєкт «Міжнародна STEAM-стандартизація закладів освіти України STEAM-статус» проводить благодійна організація «Фонд освітніх ініціатив».
Переглядаються навчальні заклади України на предмет, по-перше, обладнання STEM-центрів, те, що пов'язано зі STEM-технологіями, і наше обладнання дійсно досить таке хороше, враховуючи те, що ми у 2019 році відкрили свій STEM-центр за рахунок перемоги у конкурсі громадського бюджету, а у 2021 році наша лабораторія поповнилася ще наборами для робототехніки, 3D-принтерами і так далі за рахунок освітньої субвенції МОН.
Ці прилади, набори для робототехніки, пристрої з мехатроніки активно використовують при вивченні природничих наук. Долучалися до впровадження STEM освіти в ліцеї батьки, зокрема ті, хто має фах інженера чи викладає у вишах. Другою командою-переможницею проєкту став колектив 51-ї гімназії. Цей STEAM-майданчик тут розвивають упродовж 6 років.
Отримали статус STEAM Team за рахунок міжнародної стандартизації закладів освіти STEAM House. І, скажімо так, до всіх наших винагород отримали ще такий важливий сертифікат. Він передбачає оцінку командної роботи саме з упровадження STEM освіти в закладі.
Лідеркою STEM-команди є вчителька початкових класів Інна Вишивана. Вона виборює для Криворізької громади мобільний простір науки за методикою німецького професора Луца Фізера. Це динамічна пересувна експозиція експериментальних стендів для розвитку логічного мислення.
У багатьох європейських містах такі станції стоять навіть в дитячих садочках. Тому з наймолодших, з найменших йде така популяризація науки. Демонструють процеси тертя, руху, гра світла, звуку, будь-яких оцих фізичних явищ. Зараз іде підготовка до отримання мікрогранту, так як ми стали фіналістами проєкту «Халі 2.0». Ми отримали мікрогрант у розмірі $150 для закупівлі матеріалів для двох станцій. Надалі ми плануємо йти впевнено до фіналу та виборювати грант у розмірі 5 тисяч доларів для закупівлі інструментів та матеріалів для виготовлення 20 таких станцій.
Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.